Доброго дня! Зараз знаходимося на дамбі Київського водосховища. Ось намагаємося під'їхати до будинку Кацуби Олександра, який в свій час допомагав зраднику Бойку заробити на вишках Бойка в Чорному морі. Ось тут отгорохали ось такі будинки за десятки мільйонів доларів. Огородилися парканами по 5 метрів. Зараз знімаємо з автомобіля, бо по-іншому підійти просто неможливо. Дивіться, скільки рядів парканів. Паркан, паркан, паркан. Далі паркан. Ось. Кацуба! Ау! Ми тобі запит хочемо передати. Не бійся.